Доброго дня, шановні радіослухачі. Ми сьогодні поговоримо на тему «Будапештський меморандум. Як роззброювали Україну». Гість нашої програми – кандидат історичних наук, викладач Вінницького державного педагогічного університету Олександр Неприцький. Доброго дня, пане Олександре.
Вітаю вас.
А більшість людей вважає, що вони добре знають, що собою являє Будапештський меморандум тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, який підписали очільники держав, таких як Україна, Російська Федерація, Сполучене Королівство Великобританії, Північна Ірландія і Сполучені Штати Америки. Але при спілкуванні виявляється, що значна кількість людей має дуже поверхневе уявлення про нього і робить щонайменше дві грубі помилки. Перша помилка полягає в тому, що чомусь багато людей, в тому числі і в соцмережах, твердить, ніби цей меморандум з української сторони був підпи-, підписаний і підготовлений Леонідом Кравчуком. І це неправда. Під меморандумом стоїть підпис Леоніда Кучми. А, пане Олександре, які міфи ще пов'язані з цим документом? Я маю на увазі історичні міфи.
Дякую. Ви кажете, що він під, підготовлений і підписаний. Насправді він підготовлений таки Леонідом Макаровичем, тому що тоді влітку, в липні, здається, відбулися вибори в Україні.
Угу.
На них переміг Леонід Данилович Кучма, і вже Леонід Данилович Кучма підписував Будапештський меморандум. Але підготовка його дійсно відбувалася за часів Кравчука, а хоча й казати, що один Кравчук його підготував, це теж буде неправильно, бо роком раніше, в дев'яносто третьому році, якраз Верховна Рада тоді України ратифікувала договір про обмеження стратегічних ядерних озброєнь, і Лісабонську тоді, Лісабонський протокол до нього. Ну і вже звідти, якби, виходу було, ну, дуже мало, можна було хіба денонсувати той договір. Ну, хоча Леонід Данилович начебто і не планував цього робити. Як і чому вже він був підписаний? Ну, сьогодні існують міфи, наприклад, є один, теж не знаю, можливо, і не міф, не перевіряв, <laughs> але е, читав, що на одній із конференцій Леонід Дан... е, Данилович уже Кучма згадував, що його Франсуа Міттеран тоді попереджав, казав, що не підписуй, бо тебе обмануть. Причому, ну, десь таким прямим текстом казав, причому там ще й звертання було синку. Ну, за віком, да, Міттеран міг до нього так звертатися, хоча за посадами навряд чи. Але ми там не були, ми не бачили. <laughs> Підтвердити, заперечити, напевне, не можемо.
Ну, я, я також читала цю історію, до речі.
<laughs> Ну, теж, вона ходить по інтернету, але наскільки вона правдива, ну, напевно, на, уж, да, уже точно тільки він.
Це тільки Леонід Данилович вже знає, бо Міттерана вже, вже немає.
А роздули з меморандуму гарантію безпеки тоді, ну, і створили ось цей міф. Так створили, хоча взагалі, ну, давайте беремо словник. От, знаєте, що там було між Леонідом Даниловичем і Франсуа Міттераном, ми не знаємо, що записано в словнику, можемо перевірити. Шукаємо слово «меморандум» і читаємо значення, що це те, що треба пам'ятати. Тобто це нагадування. Це зазвичай там пишуть е, наміри, які що хочуть зробити, тощо, але воно не підтверджено жодним е, іншим договором.
І воно не передбачало санкції. Тому робити з нього гарант... якийсь документ, що гарантував безпеку, ну, ну ніяк. Якщо немає санкцій, знову ж таки, давайте проведемо паралель. Всі знають, що в національному праві працюють ті норми, за порушення яких є санкції.
Угу.
То, почекайте, в національному праві так, а в міжнародному що по-іншому? Там немає санкцій, тому воно не може бути частиною міжнародного права, яке буде виконуватися.
А як ви думаєте, сьогодні, сьогодні, до речі, якраз тридцять років з моменту підписання меморандуму, а ваші особисті а, думки через тридцять років щодо цього документа?
Напевне, вони не змінилися сильно останнім часом. Я маю на увазі там протягом оцих тридцяти років. Мене все дивувало, от чому люди вважають, що світ там сильно змінився за п'ять років, за десять, за двадцять, за тридцять, за п'ятдесят, за сто, за сто п'ятдесят, за тисячу. Та ні, візьміть, який був цей Homo sapiens десять років, десять тисяч років тому, такий самий він залишився і зараз. Те ж, ті ж самі, абсолютно.
Люди все ті ж.
Те, що було записано в Артхашастрі, воно саме перекочувало в Майн Кампф. Ну, тільки коли ми були студентами, то казали, що от Артхашастру читайте, а Майн Кампф не треба. Прочитали і те, і друге, бо нам можна було навіть по теперішньому закону про, докум... про декомунізацію ми ж з навчальною метою. То ми прочитали і те, і друге, кажемо, люди добрі, воно ж те саме. Те, що писав колись Сунь Цзи в мистецтві війни для китайського імператора, те саме приблизно писав Сурко для російського імператора, ой, перепрошую, я омовився спеціально, для російського президента.
Угу.
Не імператор, президент. Але при цьому все залишається те саме. Якщо немає можливості введення санкцій, якщо немає покарання за злочини, то ці злочини будуть здійснюватися. І чи це на рівні села, чи це на рівні хутора, чи це на рівні держави, чи це на рівні світу.
Добре, а чому тоді виникає питання, чому не був підготовлений якийсь більш ґрунтовний договір, який був би ратифікований парламентами цих країн? Тобто це що? А помилка України, помилка юристів, недостатня професійність? Чому от такий папірець на заміну ґрунтовному договору або навіть вступу в НАТО на той момент?
Ні. Чия це помилка, можемо навіть зараз, ну зараз я не скажу, але якщо взяти трошки покопатися, там, скажімо, з місяць в документації адміністрації президента Сполучених Штатів, то ми знайдемо пофамільно, поіменно. Це будуть співробітники мозкових центрів Сполучених Штатів Америки, які на той час дуже наполегливо, фактично у всіх своїх документах рекомендували адміністрації президента Сполучених Штатів Америки з метою збереження єдиного контролю, єдиного центру контролю над ядерною зброєю на теренах колишнього ес ер ес ер, спочатку максимально докласти зусиль, щоб зберегти сам ес ер ес ер. Пам'ятаємо той виступ Джорджа Буша в Києві, коли він закликав не руйнувати країну.
А потім, коли ес ер ес ер вберегти не вдалося, то тоді намагалися демократизувати чи спробувати демократизувати Росію, але врятувати її від гуманітарної катастрофи, залишити її як єдине ціле, і щоб тільки в Росії був контроль над ядерною зброєю, тому що інакше вони казали, ми дійдемо до світової техногенної катастрофи через неможливість нових незалежних держав керувати ядерною зброєю, яка знаходиться в них на території, і гарантувати безпеку світу, щоб ця зброя чого доброго якось десь, не дай Боже, не вибухнула. Далі адміністрація президента США це прийняла і втілила в життя. Варіантів в Україні не підписати Будапештський меморандум і підписати щось вигідніше тоді не було. Так само, як не було в Чехословаччині після Мюнхенської наради е, зберегтися, але тоді потурали нацистській Німеччині в Європі. В дев'яностих роках потурали Російській Федерації на євразійському континенті, тому шансів, відверто кажучи, напевне, що не було. Звичайно, що нам зараз можна міркувати, щось придумувати. Історія не знає умовного способу, і вона витерпить наші фантазії, <laughs> але реального шляху тоді, напевне, не було.
Угу. Четвертий пункт е, меморандуму е, про те, що підписанти у випадку агресії проти України можуть домагатися від ООН допомоги Україні, тобто на себе особисто, крім, так би мовити, стурбованості, жодних гарантій не покладено, при тому, що повна назва документа звучить як «Меморандум про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї».
Угу.
Тобто, фактично, цей документ не передбачає жодної відповідальності за його порушення і жодних гарантій, хоча б, ну, санкції, про що ми вже говорили. Ну і якби ми все-таки, ну, скажімо, не віддали ядерну зброю, ми могли не віддати?
<laughs> Чисто теоретично, звичайно, могли. Ми все сходимо на оці манівці, що було би, якби. Це манівці історії.
Ну, а був хтось в Україні проти того, щоб підписувати цей меморандум і віддавати ядерну зброю? Ось історично. Якісь були прізвища людей, які казали, що, ну, це так буде?
Ну, прізвище я вам зараз не назву, хто виступав проти підписання Будапештського меморандуму. Прізвище автора в дев'яносто третьому році, який писав про майбутню, майбутній воєнний конфлікт між Україною і Росією, можу назвати. Це був Поузен, співробітник центру Карнегі, його московського відділу. І тоді російською мовою в Москві вийшла книга, де от Поузен чорним по білому кажу, російською по білому, е, виписував можливість сценарію і виписував, що е, в України фактично немає шансів без зовнішньої допомоги е, захистити всі свої кордони всіма видами і родами військ в разі конфлікту із Російською Федерацією.
Угу. А чому він думає, що це е, війна можлива? Від на момент, скажімо, того, там, тисяча дев'ятсот, початок дев'яностих взагалі про це ніхто не думав. Всі така ейфорія.
Ні. Ні, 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 думали. Думали, і чому він так вважав? Ну, напевне, тому саме, чому і Хантінгтон в дев'яносто третьому році опублікував е, свою працю «Зіткнення цивілізацій», е, а пізніше в дев'яносто четвертому у нас вийшов переклад статті Хантінгтона, де коротко викладалися його тези. Ну, ми тоді були юними студентами, і нам якось потрапив примірник оригіналу праці Хантінгтона, де він теж виписував, що ось тут по, ну, умовно, там, по Дніпру, ну воно не точно по Дніпру, якщо точніше накласти ці кордони, то це будуть кордони Першої Речі Посполитої. Ось от тут проходить лінія зіткнення цивілізацій, західної з одного боку і православно-сибірської з іншого, чи євразійської називайте, чи в сучасній термінології русско-міровської називайте, як ви її не назвете, але ось тут зіткнення цивілізацій. І майбутні конфлікти після закінчення Холодної війни Семюел Хантінгтон прогнозував якраз на лінії розлому цивілізацій, а союзників він вважав, що будуть шукати в наступній війні не на основі ідеологій, а на основі цивілізаційної спорідненості. Тому ми не можемо сказати, що ніхто про це не говорив. Говорили. А, до речі, згадав ще одного послідовника в Україні, це пан Євген Жеребецький, депутат Верховної Ради першого скликання. Треба, можливо, подивитися, якщо збереглися його голосування в Верховній Раді, але пам'ятаю, що він тоді якраз розказував і про німецького геополітика, про батька німецької геополітики Карла Хаусхофера, який в тридцятих роках минулого століття якраз от описав можливі союзи Росії на континенті. Потім уже Євген Жеребецький на початку дев'яностих додавав сюди можливий союз із Китаєм, власне, те, що ми на сьогоднішній день бачимо. Ну, от ми назвали з вами вже, бачите, двох американців і одного українця, і це тако тільки навскидку. Якби ми з вами тут посиділи ще годинку-другу, я думаю, що десь би до десятка набрали.
Угу.
А тобто, фактично, я так розумію, що Америка не бачила ризиків в тому, що вона передає ядерну зброю Росії. До речі, ось на території України залишилось сто тридцять міжконтинентальних балістичних ракет У Р сто Н з шістьма боєголовками, кожна, кожна сорок шість міжконтинентальних ракет Р Т двадцять три «Молодець» з десятьма боєголовками кожна, також тридцять вісім важких бомбардувальників, всього біля тисячі сімсот боєголовок. Оце те, що, ну, так розумію, що лише частина того, що ми передали.
Та давайте внесемо трошки уточнення. Не Америка не бачила ризику в тому, що Росії передається ядерна зброя, а вона бачила ризик в цьому в чотири рази менший, ніж якщо ядерна зброя лишається в чотирьох держав – в Росії, Білорусі, Україні і Казахстану.
І Казахстан і Білорусь теж передали я, я, свою ядерну зброю Росії.
Ну так. Вони, тоді було прийнято, що єдиний центр має бути, який е, залишиться ядерною державою.
Цікаво, чому лише в цих в чотирьох, виходить, республіках Радянського Союзу була ядерна зброя, а всього республік було п'ятнадцять? Чому врешті одинадцять, одинадцяти не було?
Ну, відповідно до стратегії Організації Варшавського договору, там недоцільно було її розміщувати, готуючись до наступної війни із Заходом.
Угу.
То була наша спадщина від Радянського Союзу, ну і якої ми успішно позбулися.
А що, про що би хотілося саме сказати ви ось в рамках цього тридцятиріччя підписання меморандуму? Вам, вам як історику? Які моменти, про які, можливо, мало відомо?
Мені, як історику, все хочеться казати, що вчіть історію, бо Homo sapiens не змінився. І те, що писали в древньоіндійських трактатах про війну, в древньокитайських трактатах про війну, про війну Першу світову, про війну Другу світову, і те, що пишуть про майбутню Третю світову, десь глибоко воно все збігається. Той, хто має силу, той буде захищений. Той, хто сили не має, той буде окупований, той буде або гноблений, або знищений. Нічого нового.
А чи ядерна зброя – це захист?
Ну, це варіант стримування, і станом на сьогоднішній день вона поки працює. Якщо перенести на, скажімо, побутовий рівень, то коли йде людина по вулиці і розмахує сокирою, вона навряд чи накинеться в першу чергу на іншу людину з сокирою.
Ну, це, це, це звичайно.
Ну, бачите, так само в останню чергу будуть кидати ядерну зброю на територію країни, яка має теж ядерну зброю і може дати відповідь. Ми, до речі, бачили в історії теж приклад, коли не наважилися. Ми багато бачили прикладів, коли не наважилися, але один, де світ був уже от найближче до розв'язання ядерної війни, це коли Радянський Союз спробував розмістити ядерну зброю на Кубі, буквально біля берегів.
тисяча дев'ятсот шістдесят перший.
Так, так. І коли вже завезли носії, пускові установки, але ще не довезли ядерні боєголовки, ось тоді вже американці вдалися до блокади, морської блокади Куби і до прямого зв'язку із Кремлем. Тоді Микита Сергійович Хрущов включив задню, так би мовити, і не розпочалася Третя світова ядерна війна, але, помітьте, вона не розпочалася. Чому? Тому що і в Сполучених Штатів Америки був достатній набір ядерної зброї, щоб, умовно кажучи, декілька разів знищити нашу планету, і в Радянського Союзу теж було достатньо, щоб теж декілька разів знищити нашу планету. Там різні дослідники говорять про різну цифру, хтось говорить про дев'ять разів, хтось двадцять два, але ви розумієте, одного буде достатньо.
Ну, на жаль, час нашого ефіру завершиться, п'ятнадцята п'ятдесят шість на годиннику. Поговорили ми сьогодні про Будапештський меморандум. Якраз сьогодні виповнюється тридцять років з дати, з дня його підписання. Це було п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Говорили з нашим гостем, це кандидат історичних наук, викладач Вінницького державного педагогічного університету Олександр Неприцький. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.